Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо пекти з вами апельсиновий шедевр. Інакше я не можу назвати цей торт. Для цього торта потрібно буде робити сирний крем. Так як мене багато хто запитував, як я роблю сир вершковий самостійно, то я вам покажу. Для цього я беру дві пачки сметани 15% жирності. Можна брати і 20% жирності, тоді сир буде жирніший. Але я беру 15%, він все рівно буде смачний. Далі беру один лимон. Нам потрібно буде взяти сік одного лимона. В цілому потрібно брати 20 грам лимонного соку. Сиру для крему для торта достатньо було б із однієї пачки сметани, тому що з двох пачок сметани виходить 400 грам вершкового м'якого сиру. Але так як я запланувала робити суші, то половину цього сиру я заберу для приготування суші. Ось я тепер беру, видушую другу половинку лимона і буду гарно все змішувати. А тепер порахуйте, наскільки вигідніше робити самим сир вершковий. З 400 грам вершкового сиру буде коштувати рівно стільки, скільки дві пачки сметани і один лимон. Тобто 400 грам сиру це буде коштувати десь 75-80 гривень. А магазинний сир, ви знаєте, що за таку ціну ви купите одну пачку, в кращому випадку це 160 або ж 180 грам. Ось так я гарно все змішую, приблизно мішаю одну хвилину, щоб гарно лимон розмішався із сметаною. Далі я беру миску і сито. Сито виложую бинтом широким, можете брати марлю. Я беру бинт, кладу його навхрест на сито і зараз сюди буду виливати нашу сметану, перемішану з лимоном. Виливаю і буду накривати цим самим бинтом, класти блюдце і ставити на годину. Просто в сторону відставляти, не обов'язково це ставити в холодильник. Якщо вам потрібно терміново його використати, так, наприклад, як я зараз, поки буду пекти торт коржі, мені потрібно, щоб уже сир цей був готовий, то можна покласти малесенький груз. Я кладу або ж 100 грамову пачечку соку, або яблуко, невеличкий груз, який прискорює відділення сироватки від сметани. Ось пройшла лише одна хвилинка, а сироватка вже почала виділятися в миску. Можете спостерігати за цим, дивіться. І так я відставляю рівно на годину. А поки займемося тістом. Для тіста я беру 2 яйця і буду змішувати з однією банкою згущеного молока.
Міксером я не буду користуватися, я буду змішувати просто вінчиком. Такі коржі на торт мені дуже подобаються, тому що вони дуже пористі, смачні, вони набагато вологіші, чим просто бісквіт, як я печу. І вони не солодкі, вони помірно, помірно солодкуваті. Набагато більше мені подобається робити торти з такими коржами. На збивання ми тратимо небагато, десь одну хвилинку. Дивіться, я збиваю, я не вирізаю, не монтую. Ось скільки я збивала. Тепер беру 5 грам соли і додаю 10 грам оцту. Все перемішую і додаю в наше тісто. І ще буду додавати борошно. Борошно беру пшеничне 150 грам. І до цього борошна перед пересіванням додаю ще 20 грам какао. І пересіваю все разом. Ось уже зараз я все це пересію, змішаю і будуть вже готове тісто для наших коржів. Буду випікати двома коржами. У мене вже духовка нагріта до 170 градусів. І я буду робити, так як у мене одна формочка, то я буду робити за два рази. Якби у мене було дві однакових формочки, то в мене б на випікання двох коржів пішло б просто 30 хвилин. Ось я так змішую. Теж десь 2-3 хвилинки змішую, щоб була однорідна маса. Буде дуже гарне тісто. Дивіться, якої воно вийшло консистенції. Гарне. І буду я брати формочку, вона у мене діаметром 18 см. На низ я поклала пергамент, а боки буду змащувати вершковим маслом. І буду наливати туди половину, умовно буду ділити тісто на дві частини. Так як це тісто з згущеним молоком, то коли воно випікається, коли я ставлю його вже в духовку, то згущене молоко осідає на низ. І потрібно дуже обережним бути, щоб не пригорів низ. Через те, коли я ставлю випікати, я під форму ставлю сковороду з водою, щоб дно не підгоріло. І воно за 30 хвилин гарно підходить, а дно не підгорає, і корж випікається дуже гарно. Тобто ставлю я і печу так два коржі, кожен по 30 хвилин при 170 градусах. Поки коржі печуться, займаємося кремом. Для апельсинового крему потрібно нам цедру одного лимона і цедру одного апельсина. Я знімаю акуратненько тільки жовтеньку і оранжеву частину, щоб не попала біла, тому що буде гірчити.
Ось так роблю по кругу, не спішу. Коли вже цедру я зняла, розрізаю апельсин, розрізаю лимон, тому що нам для крему потрібен буде як апельсиновий, так і лимонний сік. У мене з одного лимона і з одного апельсина, я коли видушую, у мене виходить 200 мл соку. Якщо у вас вийшло трошки менше, можете просто розвести з водою, крем буде варитися, нічого страшного, воно все перекипить. Тобто для крему потрібно 200 мл соку. Ось у мене апельсиновий і додаю лимон. Апельсин більш сочний вийшов, лимон не дуже сочний, але я думаю, якраз 200 мл разом вийде. Для цього крему нам потрібно буде взяти кастрюлю із товстим дном, щоб його проварити. Ось якраз 200 мл вливаю в кастрюлю. Сюди ж додаю цедру з одного апельсину і одного лимону. Вона дуже запашна буде в кремові. До цього ж додаю 70 г цукру та 30 г крохмалю. Крохмаль у мене кукурудзяний, можна взяти картопляний, різниці немає. І все зараз буду змішувати. І ще додаю 50 г вершкового масла. Це все перемішаю і потрібно поставити на маленький вогонь і довести його до загустіння. На маленькому вогні в мене йде на це 7 хвилин. Ось дивіться, який у мене вже густий крем, дуже запашний. Я зараз його виливаю в чашку, тому що його потрібно остудити, бо нам потрібно буде намазувати холодні коржі холодним кремом. Зараз вже така погода, що можна холодити все на балконі, то я його зараз накриваю харчовою плівкою і буду виносити на балкон, щоб воно охолодилося. Накриваю і виношу. На півгодинки, я думаю, хватить. Поки ми все готували, вже пройшла година і наш сир вже готовий. Дивіться, скільки сироватки відійшло. Зараз я знімаю акуратно бінт, буду викидати, і в нас залишиться 400 грам вершкового свіжого м'якого сиру. Він дуже такої гарної консистенції. Зараз я вам покажу. Зараз я його переверну в мисочку. Сироватка ця нікуди не йде, бо вона з лимоном, вона кисла, вона просто виливається.
Бинт знімаю і зараз вам покажу, якої консистенції получився наш вершковий сир. Дивіться, 400 грам сиру, дивіться, який він. Якщо будете брати 20% сметану, то він буде ще густіший. Я взяла 200 грам сиру для крему, додаю 50 мл вершків, у мене вони 20%, цукру 50 грам та крохмалу 30 грам. Це все буду змішувати і буду ставити на маленький вогонь. Нам потрібно довести до кипіння, але не кип'ятити. Як ви поставите на вогонь, він буде рідший, гарно перемішається, цукор розтопиться і буде гарний крем. Дивіться, якої консистенції він у мене вийшов. Я його виливаю в салатник, так само накриваю харчовою плівкою і в холод, щоб він був холодний. Його потрібно остудити. Креми у нас вже готові, бисквіти вже випеклися. Потрібно зараз зробити рідину, яким ми будемо просочувати наші бисквіти. Для цього я беру, в мене свіжоморожена вишня, намочена на коньяку. І я беру 100 мл рідини сиропу. Якщо немає, можете взяти, розвести коньяк з цукром, воду солодку з лимоном, любу рідину і просочити, щоб бісквітні коржі, воно буде дуже смачно. У мене є сироп, я додаю туди ще ложку сиропу, все перемішаю і цією рідиною буду просочувати коржі. Зараз я перемішаю і відставлю. Дивіться, які вийшли коржі. Я кожен буду розрізати на дві частинки. І в мене буде 4 коржі для торта. І він буде не сухий. Розрізаю. Зараз я покажу, які всередині вийшли коржі. І ви побачите, що вони, навіть буде видно, що вони вологі, не сухі. Ось, дивіться, які гарні. Бачите, вологі, пористі, гарні і не солодкі. І другий корж так само я зараз розрізаю на дві частинки і будемо їх просочувати, щоб вони гарні були не сухі, але ж і не мокрі. Нам потрібно зробити серединку, дивіться, щоб вони були просто вологі та смачні. Орієнтовно 2 столових ложки я беру на один корж.
для того, щоб воно просочилося. Одна і друга. Ось так. Тому що, якщо взяти дуже багато, вони будуть мокрі і важкі, і торт буде несмачний. Якщо мало взяти, торт буде сухий. Тут потрібно знайти якраз золоту середину. Ось так я просочую. І зараз будемо вже збирати наш апельсиновий тортик. Зараз я поріжу тоненько пару колечок апельсин і лимони, які буду використовувати для прикраси вже як зберу торт. Я ще не знаю, як я буду прикрашати, але я думаю, що воно мені згодиться для прикрас. А решту апельсина я почищу, покришу на шматочки і буду класти прямо на крем між шарами торта. Ви знаєте, що вершковий крем дуже гарно поєднується з усіма цитрусовими кремами. Якщо ви попробуєте зробити ці два креми разом і попробуєте його смак в торту чи в пирогу, ви побачите, наскільки це гарне поєднання. У мене вже обидва крема остигли, і для зручності я їх обоє покладу в кондитерські мішечки. Дуже зручно користуватися одноразовими кондитерськими мішечками. Дивіться. І зараз будемо складати наш торт. Це буде дуже швидко і зручно. Я тільки зроблю надрізи і викладаю спочатку сирний крем по колу. Сирний трошки, по бажанню можна його розмазати, а можна і не розмазувати, можна так залишати. Під дією слідуючого шара він розмаститься сам. Ну, ось я перший розмащую, а зараз буду класти зверху цитрусовий шар. Цитрусовий я не буду його розмащувати, щоб він не змішувався з нашим білим кремом, і так буде набагато цікавіше в розрізі. Ось так накладаю я цитрусовий крем, і зараз сюди ж я буду класти ці шматочки апельсину, які я нарізала. Вони теж придадуть нашому торту дуже гарного смаку. І беру, накриваю слідуючим коржем. І так далі буду складати. Знову я притискую гарно, щоб воно гарно сформувався сам торт. І знову беру кондитерський мішок і починаю із вершкового крема. Він дуже гарно наноситься і розмащується. Знову трошки розмащую, а цитрусовий розмащувати не буду. І зараз беру цитрусовий крем І так само буду по спіральки його наносити. Його буде якраз норма і не мало, і не багато в торті. І так само беру шматочки апельсина, розподіляю і накриваю. І так по черзі коржи крем, поки повністю не буде зібраний наш торт. На це йде дуже, він збирається дуже швидко, йде буквально 5-7 хвилин. І вже все, вже останній верхній корж я накрила. І я тепер змащую тільки вершковим кремом. От, я його зараз розмащу, залишками трошки замащу бочки. Можна бочки взагалі не замащувати. Ну, ось так у мене наскільки крему хватило, я зробила. Тепер я буду його прикрашати. Кожен прикрашає на свій смак, в кого наскільки хватає фантазії. І, ну, в мене з фантазією не дуже гарно. <laughs> Я просто візьму таким півмісяцем, насиплю мелених горіхів і на ці горіхи покладу наші дольки апельсинів, щоб вони, бо вони можуть пустити сік і на крем воно буде не дуже гарно. А на оріхи воно буде гарно дивитися. Ось так, в мене були ще листочки м'яти, я так прикрасила, а ви прикрашайте на свій смак. Зараз ми розріжемо і подивимося, який він всередині. Я його ріжу зразу після намазування. Звичайно, після того, як він постоїть в холодильнику, він буде набагато збитіший і краще різатиметься, але мені не терпиться вам показати, який він вийшов. Подивіться, який він гарненький. А я зараз спробую і розкажу вам, який він на смак. Ламається він гарно. Виделкою, дивіться як. Дуже пористий бісквіт. І дуже смачний. Крем дуже ніжний і запашний. Дуже смачно. Печіть, і ви будете дуже здивовані, що за такі гроші ви зможете спекти такий шедевр. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!